Торт-омлет з овочами. Нам знадобиться шість яєць, два болгарських перці, баклажан, сто грамів твердого сиру, петрушка, сорок мілілітрів оливкової олії, сіль, перець. Нарізаємо баклажан невеликими кубиками. Нарізаємо перці невеликими кубиками. Нагріваємо олію на пательні. Обсмажуємо овочі до готовності. Подрібнюємо петрушку. Натираємо сир. Перекладаємо овочі в тарілку. Тепер робимо коржі для нашого торта. Вбиваємо в миску два яйця і перемішуємо. Солимо і перчимо. Смажимо перший омлет до готовності. Знову перемішуємо два яйця, солимо і перчимо. Додаємо до цієї яєчної суміші петрушку. Перемішуємо. Викладаємо на тарілку перший омлет. Заливаємо на пательню другий. Знову робимо яєчну суміш і додаємо до неї сіль, перець і петрушку. На перший омлет додаємо наші овочі, трохи солимо і додаємо сир. Накриваємо його другим омлетом. Заливаємо на пательню третій омлет. Другий омлет посипаємо сиром і овочами. Посипаємо зверху петрушкою. Накриваємо останнім третім омлетом. Посипаємо його сиром і овочами. Солимо і посипаємо петрушкою. Наш торт-омлет з овочами готовий. Смачного!